Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять сьомого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Але спочатку перенесений матч шістнадцятого туру. Інгулець грав з Зорею. У перенесеному матчі Інгулець здобув важливу перемогу над Зорею з мінімальним рахунком один нуль. Це дозволило команді набрати очки в боротьбі за збереження прописки в еліті. І тепер до матчів двадцять сьомого туру. Карпати поїхали до лівого берега. У результативному поєдинку Карпати вирвали перемогу над лівим берегом три два. Незважаючи на вилучення, гості показали характер і здобули три пункти. Кривбас поїхав до Руху. Матч завершився нульовою нічиєю, обидві команди не змогли реалізувати моменти та поділили очки. Чорноморець приймав Шахтар. Шахтар впевнено переграв одеситів з рахунком три нуль. Гірники продовжують боротьбу за Лігу Європи, демонструючи високий рівень гри. Інгулець приймав Динамо Київ. Динамо розгромили Інгулець у виїзному матчі з рахунком чотири нуль. Кияни не залишили шансів супернику, повністю контролюючи гру. Верес приймав Оболонь. Оболонь здобула важливу виїзну перемогу над Вересом, який догравав матч у меншості після вилучень. Рахунок два нуль на користь киян. Л Н З приймали Луганську Зорю. Команди розписали бойову нічию по одному голу в кожному з таймів і поділ очок один один. Ворскла поїхала до Колосу, безгольова нічия в Ковалівці. Обидві команди спрацювали надійно, а напад так і не зміг відзначитись, пробити оборону. І Полісся грала з Олександрією. Центральний матч туру. Попри вилучення, Полісся боролась до кінця, але Олександрія змогла вирвати перемогу два один на користь гостей. Олександрія потрібно дати п'ять матчів підряд не програє. Ванат є кращим бомбардиром сімнадцятьма очками. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Бачимо, що Зоря обігнала Верес, а Інгулець обігнав Чорноморець. Чорноморець вже точно вилетів, але може ще попасти на перехідні матчі. Тепер до перенесеного матчу Кривбас зіграє з лівим берегом сьомого травня і до повноцінного наступного двадцять восьмого туру. Зоря прийме Шахтар, Полісся зіграє з Динамо дев'ятого травня. десятого травня Чорноморець поїде до Ворскли, Оболонь прийме Л Н З, Рух зіграє з Вересом. одинадцятого травня Колос поїде до Кривбаса, Карпати зіграють з Олександрією. дванадцятого травня Інгулець з лівим берегом закриють тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!